На Вінниччині чоловік півтори доби просидів у Криниці. У селі Рахни Шаргородського району 44-річний копач криниць опинився під земляним завалом на 18-метровій глибині. Винесники врятували його 31 грудня. Як це було? Дивіться далі. Ура! Все все, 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 дорогу, дорогу! Дорогу дайте! Ну все, достали. Опа! Осторожно, сколько, сколько? Достали. Ти на полінах стоїв? Так? Всю да. дорогу. Чи? І не вміють перевернутися ніяк. Сідав, такого трохи, знаєш. трохи сідав. сідав. Тебе ніде не прижало? А? а, ні? До цієї рятувальної операції було залучено 30 чоловік. Від територіального управління Вінницької області, а також від мобільного рятувального центру. Вона мала доступ до повітря, вона отримувала постійно гарячі напитки, Ми постійно з ним тримали зв'язок.